Всім привіт! І в мене глобальне поповнення. Монет не знайшов, але є дещо цікавіше. Ой, дещо упало, але нічого. Отака, до таких дві. Отака мініатюрна від. Ну, ту всю вже бачили. Всі бачили вже її, напевно. Буду показувати <clears throat> все нове. Ну, багато додавалося від Mauser або Kar 98. Дуже багато. <clears throat> Є австрійських отаких от. Ну, є такі, багато є гнилих. Отака обломлена. Ну, ото дуже цікаво. Гнилі. І саме цікава гільза. І вона стоїть. Гнила дуже. Вони всі дуже гнилі. І того в мене 115 гільз. Якщо ще враховувати ось цю, то гільза від шрапнельного заряду. <clears throat> Значить, да, в мене 115. Хто хоче, навіть можу зараз при вас все перерахувати. Значить, раз, два, угу. Значить, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 29, 20, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 40, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 70, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 99, 100, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, помилився, 117. Ну нічого, таке буває. І саме головне, ота гільза була патроном. Тобто то був патрон, а ота от пуля була від нього, якби. Але мені прийшлося, вона була вся ржава, як і ось ця, але та дуже ржава, та менше. Мені прийшлося її відломати, ну, почистити, відломати, висипати порох, бо мені було трохи страшно мати патрон. Хто не вірить. Тут навіть є слід, ну, то є слід, але як би то так показати. Або бачите, наприклад, я зараз візьму іншу чисту гільзу від Маузера, і ви потім побачите. Там нема такого. Зараз приблизно гільзу таку можна взяти. Я їх ще не чистив, не знаю, який рік. О, тут нема. Тут просто сміття якесь є. І причому то все була одна велика яма гільз. Значить, ну, може, серед австрійських гільз не є австрійські, може є російсько-імперські. Зараз можна було би зробити глобальне очищення. Тільки де би мені взяти таку штучку, хоча б щось для води, не знаю. Ну, але австрійська може, а то взагалі така, як від дробовика, хоча то і так ясно, що австрійська мала би бути. Рік, ну, напевно, половина 16-го. Я дуже багато в різних місцях там ходив в лісі. Зараз ми перевіримо, який рік. Треба плюнути. Угу. Чуть-чуть підтерти. Зараз ми побачимо. А, ні, то 15-й рік. Чекайте, мене дуже так погано. Треба на 1х поставити. Хоча ні, ліпше вже максимум 1, 1,6. А, далі не йде. Ну тут Намальовано 15, а 15 в мене нема. Напевно. Ні, в мене є 15. Але я не знаю, яка іменно гільза 15 має. Ще дуже цікава австрійська гільза. Де вона? Отака. Я навіть не знаю, що то за копирка, то. Вона залізна. Чи... Господи, падає все з рук. Ну, коротше, о, воно тут чуть-чуть відколупується. А. Отака от була закупирка. Може, то була пуля. І воно... О! Зараз ми перевіримо. Буде порох, значить, то був патрон. Зараз ми його висипемо. Тут є порох. О, бачите? Значить, то був патрон. Значить, в мене є патрон. Точніше, був патрон. О, сипеться порох. Я, до речі, не один. Зараз коло мене мій кіт. Ну, порох там вже застиглий. Зараз, може, вийде відео, як я чищу гільзи. Перевіряю рік, але не точно. Зараз подивимося, який рік. І, надіюся, не 16-й. Як мінімум, інтересно, я хочу собі мати 17-й, а то й 18-й рік. Мене, думаю, хто пам'ятає, є одна гільза з 18-м роком. І одна зі ні, дві зі 17-м, а один 18-й. Ох ти. Руки були зараз брудні дуже. О, надіюся, не 16-й. Якщо 15-й, то дуже добре. Але от є один нюанс. Дуже погано видно. А, 15-й вроді. Бо то, що, як я знаю, мені розказували, що там були австрійці тільки до 15-го року. До 16-го вони вже там відступали чи наступали, я не знаю. Теж 15-й рік. О, думаю, трохи видно. Не знаю, отак зроблю. Ой, господи. Отак, нормально. Ну, в принципі, менш-більш видно, що 15-й рік. Мені добре видно. Звичайно, реальність і І. Так, значить, ставимо гільзу. Беремо іншу гільзу. Тут я не подивлюся на рік. Дуже погано. Будемо дивилися на ту. Треба їх в оцеті замочувати. І так видивлятися. А ну, там я бачу останню цифру. А ні, стоп, то чи 16-й рік? Я не вірю. Прям на капсуль плюнув. Ладно. Дивимося, добре. Там 16-й рік. Але ж до 15-го вони мали бути. Ну добре. Вже який рік, такий і є. Нічого вже не зміниш. Значить, ставимо от сюди. Зараз ще подивлюся на. Ага, значить, то від Маузера. Маузер. Угу, Маузер, то ми вроді дивилися. Там дивилися. Оту ми ще не дивилися. Ну, я тільки всі австрійські, а потім буду повністю гільзи чистити, і щоб вам було ліпше видно. Знову ось така фігова. Ой, тут щось з неї злізає. А під нею зелене все таке. Господи, він мене не лякав, мене кіт. Він просто налетів на мене. Так, ну тут вже нічого нема. Ну, тільки таке. Значить, зараз чуть-чуть болото відідремо. Може, чуть-чуть Ні, не пошкодив навіть. Зараз будемо перевіряти, який рік і 16-й. Я бачу, там дуже слабо намальовано 16-й рік. Вам не видно, але що вже зробиш? А, до речі, від підсвічника дві фляжки, може від шампанського, від вина або від пива. І тут є кераміка. Господи, знову пуля впала. Кераміка, тут мав бути австрійський герб. Тут він, до речі, є, тут теж від скла. Дуже така прикольна штучка.
Отакий гудзик, але я не знаю, що тут таке, якісь леви. Тоже гудзик, але від чого, не знаю. Простий, може, від якоїсь шинелі. То гудзик від таких штанів офіцерських, райтки вони вроді називаються, чи як. О, тут, напевно, сам кусочок пулі. Ну і ще якась кляшка, але не знаю, не хочу її. Так. Значить, ага, отут воно стояло. Ну, я потім зроблю ще одну частину по очищенню гільз. І не знаю. Зараз ми ще перевіримо. То була пуля, і то була така класна пуля. У мене, виявляється, цілий час був уламок патрона. Або навіть. Або навіть тут на пулі є чуть-чуть одна штучка пороха. Я ще такого ніколи не бачив, щоб так пулю розтрощило. Ну ладно. Значить, ми її сюди поставимо. Все ж таки пуля. Ну, в основному дуже-дуже багато гільз. 117 штук цілих, то дуже багато. Радий за таке. Тут теж якийсь камінь зі склом. Просто там і був і палац, і все на світі. А от гільза важка. Я б сказав, дуже важка. Десь, може, кілограмів з 2-3 є. Ну, може, і один є, але я щось переборщую. Велика. Так от виглядає. Тут капсуля нема, хоча його би і не було би. Тим більше і тут не сильно видно. Але в мене ще є дещо, яке лежить вже в моєму металоломному ящику. Значить, військо, отаке горня, старе, решетоване якесь. Ну, коротше, корозія від'їла. Тут була ручка, але я подумав, що витримає, і ручка відлетіла. Тут теж була. Тут ще є одна така дирка, як від пулі. Але не знаю. Ну, в принципі, так виглядає. Тут ще є якась емблема. Щось написано, але теж буду мити, будемо дивитися. Мені подобається таке горнятко, хоча воно вже і пробите. Далі що у нас іде? Ну, шрапнель, кусочок шрапнелі. Дві дуже прикольні штучки.
То не цвяхи. Ніколи в житті ними не могли бути. Та й не гільзи теж. Хоча гільзи було би прикольно такими бути. Коротше, значить, ота от гільза. Я зараз покажу предмет. Приклад. Тут є дві такі штучки, я одну тільки візьму. Значить, беремо гільзу, ложимо. Допустимо, ми зарядили снаряд в гармату. Ах, отак от. Отак от навіть ліпше. І, коротше, тут типа був як запускний механізм, але ну, коротше, отак от воно типу як відтягувалося і потім вдарялося. І то не було, звичайно, там капсуля, але то не перешкоджало, і воно типу якось так зривалося, я не знаю. Мені то розказали. Значить, запалена трубка якась. І тут, бачите, такий метал, як теж такий, як в гільзи. Може, з латуні зроблено, чи що там гільзи зроблені. Ну, залізо точно от от зроблено. Далі йде. Таке теж прикольне. І теж тяжке, як я не знаю що. А, ще. Отака от штучка. Хто знає, що то таке, підскажіть. Бо того, що я не знаю, то латунне. То, коротше, мені теж сказали, що якась типа на прашку. Не знаю. І далі йде отаке от. Ось зараз все сипеться. Ну, то лопата. Лопата з деревом. Ну, обломаним. Певно, щось сталося. Австрійська. Просто так лежала на землі. Уявляєте? До речі, горня теж валялося на землі, але так чуть-чуть підкопане. Значить, то австрійська лопата. В принципі, я би міг би повірити, що то саперська, але от подумайте логічно, як от може бути саперським? Ні, ну якщо то, наприклад, інженерське, господи, хочу по приколу щось копнути, воно, напевно, розлетиться. Ні, чуть-чуть копає, але який же від того толк? Відреставрувати. Коротше, зробити нормально не вийде. О, впало. Ящик розвалився.
Чуть-чуть треба прикрити. То вже, якщо що, друга лопата, а моя перша лопата, яку я знайшов. Але нічого. Думаю, буду вже закінчуватися, хоча що думаю. Так і є. З монет нічого нема нового. Хіба що, якщо колекціонна монета, така от. Та й більше нічого. Ну, думаю, вже всі ви бачили всі мої монети, о, золотий злотий. Якби я таке знайшов, було б класно. Звичайно, людина, яка зі мною їздила, знайшла, може, якусь монету, але я не знайшов ні одної. Ну, просто їх там дуже було мало. Більше нічого не можу, хіба що 50 копійок. Добре. Всім дякую за перегляд. Може, зроблю частину, як буду чистити гільзи. Дивіться на їхній рік. Добийте мені, будь ласка, 50 підписників, щоб я міг вести стріми. Хоча якби то було так в Тіктоці, було б набагато краще. Ще раз дякую за перегляд. Підписуйтесь і ставте лайки. Дякую.